Новим командиром 107-ї бригади ТРО Чернівецької області став Ігор Ісаченко. Він бойовий офіцер, брав участь в АТО. Повномасштабне вторгнення зустрів у Бахмуті, де жив з сім'єю, вже будучи на пенсії. Потім знову повернувся на службу. Розповідаємо, що відомо про Ісаченка та його плани на посаді. Ігореві Ісаченку 48 років. Він виріс у родині військових. Народився в Німеччині і перші 10 років з сім'єю жив там. У 90-му році повернувся в Україну. Згодом вступив до військового училища. З 2015 року служив у добровольчому батальйоні «Київська Русь», а згодом був заступником командира одного з батальйонів 54-ї механізованої бригади. У 2019 році Ісаченко звільнився зі служби й пішов на пенсію. Разом з сім'єю проживав у Бахмуті. Коли почалася повномасштабна війна, вивіз родину у безпечне місце. Тоді у Київській області натрапив на колону російських військових. Разом з іншими чоловіками зміг відібрати у росіян бойову машину.
Трошки пострілялись. У меня зброя своя, я ж військовий, у меня там є для самооборони зброя була, у меня автомат був свій, так, на несколько було там чоловік. І потім попали в засаду, вот так вот невдало я виходив з засади, що травму отримав, операцію робили і нужно було лікуватися деякий час, там сухожилки пошкоджені.
Після лікування Ісаченко мобілізувався у 109-ту бригаду ТРО Донеччини, де був командиром батальйону.
Командував батальйоном 105-м уже на Луганському напрямку, потім біля Мар'їнки, Красногоровка. Он зараз там і стоїть, я батальйон той передав заступнику своєму, і він там прийняв батальйон. Все, я став заступником командира бригади в 23-му році.
Після зміни головнокомандувача з Залужного на Сирського відбулися кадрові зміни в силах оборони. Наразі Ісаченко переймає командування.
Я поки що став на цю посаду, щоб посмотреть стан справи, які з цієї бригаді. Смотрю, тут трошечки плачевно, що не було ні виділено ні місцевості, ні військових містечок, що з бригади кочують, то з одного місця в друге місце не виходить щось зробити нормально. Тільки зараз от виділено було місце, не оборудовано нічого.
За словами Ісаченка, штаб бригади перебуває у Чернівцях, а батальйони в оперативному підпорядкуванні командирів інших бригад на лінії фронту. Зараз новий очільник планує налагоджувати управління всередині бригади та взаємодію з місцевою владою й іншими військовими формуваннями області.
А в подальшому, якщо вийде так, щоб бригада, допустим, прийняла якісь непосредственно участь в бойових діях в составі бригади, тих батальйонів, які є, вони розорвані.
Нагадаємо, що з 2021 року 107-ю бригадою командував Андрій Цісак. У лютому 2024 року Цісака перевели з посади командира. У відповіді на запит Суспільного у командуванні сил ТРО ЗСУ вказали, що полковника Цісака призначено офіцером резерву.